Топ-3 продукти, які повністю знімають потяг до солодкого. Вранці ви ще можете тримати себе в руках і відмовитися від цукерки чи булочки. Але ввечері сила волі зникає, ви наїдаєтеся солодощів, а потім звинувачуєте себе. Ви не винні, справа в тому, що ваш кишечник працює неправильно, тому він вимагає швидкий цукор. Важливо розуміти, що солодке можна і потрібно їсти. Питання лише в кількості. В одній цукерці від 70 до 150 калорій. А за один раз ми легко з'їдаємо 5-10 штук. Це не лише зайва вага, але й навантаження на шлунок, судини та суглоби. Є продукти, які зменшують потяг до солодкого. Це квашена капуста, волоські горіхи та авокадо. Вони допомагають виробляти ферменти та нормалізують соляну кислоту. Завдяки цьому білки з їжі повністю засвоюються, організм отримує все необхідне, і потяг до солодкого зменшується. Так само діє і бальзам Болотова, тільки у 3-5 разів сильніше. Він сприяє нормалізації соляної кислоти, відновлює роботу пілоричного клапана та підтримує мікробіом кишечника. Це означає, що їжа повністю перетравлюється, енергії вистачає надовго, а бажання тягнутися до солодкого зникає саме собою. Додатково відновлюється кишечник. Вам не потрібно буде забороняти собі солодощі та страждати від цього, ви просто перестанете їх хотіти. Дізнатися більше про нього ви можете за посиланням у шапці профілю.